Номер 536, Breezy Basix 2, ціна 5700. Це у нас компанія Sunrise Medical, Німеччина. Параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 48 см, загальна ширина від обода до обода 67 см, глибина сидіння 42, але вона, до речі, регулюється. Висота від сидіння до підлоги також регулюється 43-53 см, висота спинки 43 см, важить 16 кг, витримане навантаження 125 кг. Вживане крісло колісне, повністю справне, в робочому стані. Є недоліки, зараз розкажу все. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут шестигранником. От тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. Дивимось на передні колеса, обертаються, нічого не штопориться, значить, підшипники в нормі. Це у нас металічні вилки. Колеса литі в дуже хорошому стані. Подивіться, який стан протектора. Вони, крім того, вони регулюються по висоті. Плюс за рахунок цієї ширини і діаметру ними буде легше їздити по якомусь такому відносному бездоріжжю. Ну, точно легше, ніж якимись би маленькими або тоненькими колесами. Задні колеса також литі, 24 колеса, хороший рівень протектора. Не кришиться нічого. Є, звісно, що царапини на ободах. Це у нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все ок. Така от зручна, до речі, ручка велика. Можна регулювати по силі затиску. І також шестигранником. З другої сторони та сама ситуація. Все працює. Сидіння. М'яке подвійне сидіння. Всередині м'який наповнювач, знизу такий типу як брезент. Пошкоджень якихось я не бачу. Воно чорне, не вигорівше. Проте однозначно раджу його зняти. Ось тут заглушки такі пластикові, акуратненько знімаємо і на себе витягуємо. І так само знімаємо спинку, ось тут відкручуємо. І в пралку, тому що є плями, але я впевнений, що їх можна відіпрати. Підлокітники чорні. Місцями десь є якісь отакі, от бачите, якісь такі, типу плями, щось таке. Вони незначні.
Ці боковушки, все пластикове, але все ціле. Звісно, що відкидаються і регулюються по глибині. Ось тут. Так, далі, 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 далі. Оу, це в нас регульована спинка. Дивіться. В чому її суть? Є тут ось ці ремені, ми їх або натягуємо, або послаблюємо, в залежності від того, як людині сидіти зручно, в якій позиції. Або з натягнутою спинкою, або з такою трішки, от, щоб була вільнішою. Тут у нас що тільки не регулюється. Тут висота сидіння. Ось це, якщо ми будемо між цими двома ланками регулювати, то це відстань між передніми і задніми колесами. Тобто можна покращити баланс коляски під конкретного користувача. І тут у нас регулюється глибина сидіння. Тобто відсовуємо сюди, значить глибина сидіння збільшується. І підлокітники взагалі можна при бажанні зняти. Ось тут. Оце тут нажимаємо, там відкидаємо. В принципі, все. Хороший візок, легенький. І я думаю, ще він прослужить не один рік. Придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео і дякую за увагу.